Мої вітання любителям азарту та адреналіну. В ефірі програма «SportZaTigden» та я її ведучий Віктор Самчук. Тиждень, що минає, видався напрочуд багатим на спортивні події. Бокс, футбол, стрільба, гирі – це все і навіть більше у сьогоднішньому випуску. У Рівному стартував боксерський спортивний сезон дві тисячі тринадцятого року. Обласна першість серед юнаків зібрала цьогоріч більше сотні боксерів. Детальніше про переможців та перспективи молодих спортсменів дивимось далі у сюжеті. Обласний чемпіонат з боксу проводиться вже не перший рік. Саме тут спортсмени мають можливість показати всі свої вміння задля того, аби мати можливість поборотися за чемпіонські звання на всеукраїнському рівні. Часто сюди приходять і представники інших контактних видів спорту. Цьогоріч це кікбоксери. Змагаються вони тут заради неоціненного досвіду, який можна здобути.
Мы, как представители направления кикбоксинга, считаем, что э, немаловажную роль в результатах кикбоксера играет мастерство бокса. Если кикбоксинг и бокс – это разные виды спорта, но у них стратегия одна. Стратегия работы руками играет очень важную роль.
Змагання традиційно прийняв зал боксу ДЮСШ номер п'ять. Цьогоріч тут змагалися спортсмени із Володимирця, Рокитного, Кузнецовська, Острога, Здолбунова, Дубного та Рівного. Всього більше ста тридцяти спортсменів. Боксували вони у двох класах – школярі та юнаки, кожен у своїй ваговій категорії. Кращі з кращих поїдуть представляти Рівненщину на всеукраїнських змаганнях, умови проведення яких цьогоріч дуже змінили.
Ускладнили підхід до чемпіонату України. Раніше ми проводили чемпіонат області і зразу виїжджали на чемпіонат України. На сьогоднішній день зробили ще один етап, це зональний етап, де буде участвувати сім областей. Ті роки набагато було менше дітей, а видно, що все-таки Олімпійські ігри повпливали на підхід до нашого виду спорту, до боксу, і якось відносяться і батьки, і самі діти такі настроєні на те, щоб показати себе в цьому виді спорту.
У командній першості перемогу здобула збірна Рівного. Срібло поїхало до Кузнецовська, бронзові ж нагороди завоювали рокитнівчани.
Ем Еф ка «Кардинал» зіграв черговий тур у екстралізі. Суперником рівнян цього разу був Єнакієвець, який в останні місяці підсилився бразильськими легіонерами. Чи справились рівняни з латиноамериканськими гостями? Дивимось далі. Перший тайм розпочався жваво. Як «Кардинал», так і Єнакієвець створили чимало небезпечних моментів біля воріт один одного. Голів глядачі у першій половині так і не побачили. Слід зазначити, що тренер Єнакієвця відразу в бій пустив чотири бразильських легіонери. Після перерви можна було побачити зовсім іншу гру. На двадцять дев'ятій хвилині, таки зумівши прорвати оборону господарів майданчика, рівнянин Андрій Паршиков забиває перший гол. Щоб оговтатись від завданого удару, Єнакіївцю не знадобилось багато часу. Вже за хвилину бразилець Бруно зрівняв рахунок, а за дві іще один гість із Латинської Америки виводить свою команду вперед. Рахунок два один. На тридцять дев'ятій хвилині Бетіньо остаточно закріпив перевагу своєї команди, закінчивши хорошу комбінацію і пробив повз Віталія Денюшкіна. Через три хвилини рівняни зуміли скоротити відставання до одного очка, забивши другий гол. Але нічийним рахунок у матчі не дозволив зробити голкіпер Єнакіївця, який на останніх секундах відбив м'яч. Остаточний рахунок три два. І це вже третя поспіль поразка «Кардиналу» у виїзних матчах. Наразі він так і займає передостанню, шосту позицію у турнірній таблиці. Футболісти із «Кардиналу два» ДЮСШ чотири зазнали чергової поразки. Цього разу від лідера турнірної таблиці групи А першої ліги Чернівецького «Меркурія». Розпочали рівняни гру вдало. Після першого тайму кардиналівці пішли на відпочинок господарями положення з рахунком два нуль. У другій половині гри удача від них відвернулася і вони пропустили дев'ять м'ячів, а забити спромоглись лише один. Кінцевий рахунок матчу дев'ять три на користь чернівців. Наразі у турнірній таблиці рівненська команда на передостанньому шостому місці, нижче тільки хмельницький «Спортлідер два». Трійка ж лідерів у групі залишається незмінною. Попереду всіх чернівецький «Меркурій», другим іде Львів «Холод» і трійку замикає еф ка «Одеса». Футбольний турнір пам'яті Віктора Шабанова, міліціонера і талановитого футболіста, пройшов днями у Рівному. Організатором вже вдруге виступили батьки правоохоронця. Два роки тому життя спортсмена, який подавав великі надії, трагічно скінчилося. На згадку майбутнім поколінням він залишив свої спортивні досягнення. Футбольний турнір пам'яті молодого спортсмена Віктора Шабанова у Рівному проводиться вже вдруге. Батьки загиблого міліціонера вирішили саме таким чином вшанувати пам'ять сина, який загинув при виконанні службових обов'язків.
сьомого червня одинадцятого року старший лейтенант міліції Шабанов Віктор заги-, трагічно загинув в селищі Квасилів під час безпосереднього викона-, виконання службових обов'язків.
Він працював в міліції, оперативний працівник, вихованець ДЮСШОР Верес, більше десяти років грав в футбол. В Вересі їздив, був в Європі, був у Франції, в Германії, в Голландії, в Польщі, кругом їздив, грав в футбол. Це було його любиме, скажімо, заняття.
До цього часу перший тренер Віктора Шабанова згадує, наскільки різноплановим та талановитим футболістом була ця людина.
Він був гарний футболіст, грав постійно в основному складі, виступав в першості, був чемпіоном області, в першості України виступали ми, показував непогані результати, грав півзахисником. Ну, я думаю, що у нього були перспективи, якби далі не скінчилося трагічне його життя. І як людина він був дуже порядний, що його завжди можна було провести, ну, як приклад.
Загалом у турнірі взяло участь шість команд із Костополя, Дубного, Смиги, Гощі та Рівного. Перемогу у дитячому чемпіонаті здобули юні футболісти із Рівненської ен ве ка двадцять шість. На майбутнє організатори турніру пообіцяли зробити змагання більш масштабними, аби виховати на Рівненщині гравців не гірших за Бекхема та Зідана. Днями у Березному відбулась першість області з греко-римської боротьби. У змаганнях взяли участь юнаки дев'яносто восьмого — дев'яносто дев'ятого років народження. З'їхались на змагання борці із Рівного, Костополя, Сарн, Кузнецовська. Березнівська школа боротьби теж взяла активну участь у турнірі. Додому рівненські спортсмени привезли три медалі. Максим Матіїв та Віктор Сульжик здобули золото у своїх вагових категоріях. Також бронзову медаль завоював Валентин Самков. Стартувала міська спартакіада дві тисячі тринадцять. Попереду у рівненських спортсменів важкий спортивний рік. Першим видом, в якому визначали найкращих, стала кульова стрільба. Про влучні попадання та боротьбу спортсменів дивимось далі. Традиційна спартакіада є наймасовішими та найтривалішими змаганнями у місті. Раніше у ній було п'ятнадцять видів спорту, але через велику травматичність один довелося виключити.
чотирнадцять видів, оскільки раніше було п'ятнадцять, але такий вид спорту ар-, армспорт жіночий ми зняли, оскільки він більше травматичний. Буде підведення підсумків в грудні місяці цього року, буде підводитись підсумки по чотирьох групах. Це є вищі навчальні заклади першого, четвер-, першого, другого рівня акредитації, третього, четвертого, профтехосвіти заклади і четверта підгрупа виробничі колективи установи.
Всього у змаганнях цьогоріч взяло участь двадцять команд, загалом більше ста чоловік. Відстань до мішені п'ятдесят метрів і лише десять пострілів для вибивання максимальної кількості очок. Різниці на вогневому рубежі немає, чи ти студент, чи міліціонер. Бали зараховуються лише за точні попадання у мішень. Хорошими результатами можуть похвастати і освітяни.
З задоволенням приймаю участь. В минулому році четверте місце, дев'яносто очок вибив. Зараз щойно тільки після стрільби завершила стрільба. Очікую свої результати. Ну, команда виступає дуже цікаво, змагання проходять на високому організаційному рівні.
У загальному підсумку перше місце у змаганнях здобула команда МЕГУ, срібло завоювали міліціонери, бронзові ж нагороди відправились в ер де ге у. У місті триває зимова першість з футболу, присвячена пам'яті Володимира Шморгуна. Ігри п'ятого туру були перенесені на будні. Шостий же тур команди дограють найближчої неділі. Підсумки у трьох групах після зіграних сьомого та восьмого турів дивимось у нашому огляді. У групі «Парк» поки лідирує еф ка «Омеляна». Із рівною кількістю очок ідуть ДЮСШ Верес та Кустинська Горинь. За ними слідує Рівес, від якого всього на два очки відстає еф ка «Костопіль». І п'яту сходинку займає Седан «Свобода». У групі «Набережна» після зіграних останніх турів наразі така ситуація. Одноосібно лідирує еф ка «Тинне», не сильно відстаючи, другою іде Бугринська Калина. Калина ж із Городка та Верхівська Оболонь мають по дванадцять очок. На один пункт від них відстає Кустинська Вікторія. І в групі «Авангард» продовжує лідирувати Оржівський ОДЕК, сильно відстає від лідера Гоща Амако. Від неї на один пункт нижче еф ка Малинськ. Недалі відійшло Садове, яке посідає четверту позицію. За ним слідує ще одна команда із Садового – Сокіл. І шістку лідерів закриває Луцька Волинь. Фінішував останній тур чемпіонату міста з футзалу у першій лізі. Пройшли його команди з такими результатами. Лідер чемпіонату ДЮСШ чотири МЕГУ переміг Славію п'ять два. Де Пе Ес «Хімік» поступився аутсайдеру змагань «Екорембуду» чотири дев'ять. Феміда перемогла «Ребелс» з феноменальним рахунком тринадцять десять. І Рівне сто дванадцять поступилися Славутичу сім одинадцять. Достроковим чемпіоном стала команда ДЮСШ чотири МЕГУ. Срібло у підсумку завоювали футболісти із Славутича. Бронзовим призером чемпіонату стала команда Рівне сто дванадцять. Найближчим часом на вболівальників чекає футзальний суперкубок міста. Таким побачила тиждень наша програма. Більше новин і не тільки про спорт шукайте на нашому сайті рівне один крапка ті ві. Бережіть себе, зустрінемось за тиждень на першому місцевому.